За шість днів до Пасхи прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Там уже справили йому вечерю, Марта обслуговувала. Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Бачимо, яке велике чудо вчинив Христос Господь, воскресив Лазаря. Яка то була радість, коли в тій сім'ї Марта, Марія, воскресений Лазар, Ісус за одним столом. І всі дивилися на Ісуса і розуміли, що Бог серед них, Син Божий. Там, де Бог, там чиняться великі чудеса. Там Господь воскрешає, навертає, визволяє, оздоровляє. За шість днів до Пасхи прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Для того, щоб ті, хто є духовно мертві, воскресли, нам треба багато молитися і просити, щоб Ісус теж завітав до наших рідних, близьких, наші сім'ї, оселі, щоб теж торкнувся сердець тих, котрі не навернуті, не розкаяні, горді. Тому що Лазаря воскресив Ісус на четвертий день після його смерті, а дехто вже багато років є духовно мертвий, вже в гріхах, перебуває в поновних гріхах, ті самі гріхи важкі чинить, не виконує волю Божу, не каються, не розкаяні, або й каються, але ніколи не навертаються, по суті не каються, тому що не думають покинути гріх, такі імітують релігійність, вдають, що вони праведні, побожні. Вони вже живуть в гробі свого гріха, своїх залежностей, ненависті, розпусти, осуду, сварки. Для того, щоб отримати звільнення, визволення, потрібно зустрітися з Ісусом. Христос нікого не відкине, дасть силу подолати гріх, дасть силу позбутися поганих залежностей. За шість днів до Пасхи прибув Ісус у Витанію, де був Лазар, який був помер, якого воскресив Ісус. Там вже справили йому вечерю, і Марта обслуговувала, і Лазар був один з тих, які сіли з ним до столу. Лазар був серед них. Чи ти можеш сказати, що твої рідні, близькі є за одним столом з тобою, в Божій любові, Божій правді, моральності? А що головне і найголовніше, чи є вони за престолом благодаті, чи беруть вони надприродні дари з престолу Божої любові, чи йдуть до причастя? Тому що ті люди, котрі не приймають тіло кров Христа в гріхах, вони духовно мертві.
Якщо хтось з твоїх рідних, близьких не причащається, не сповідається, то така людина ще в гробі своєї нерозкаяності, безбожності, гордості. Лазар був один з тих, котрий сидів за столом з Мартою, з Марією, з Ісусом. Христос його воскресив. Чи можеш ти сказати, що твої рідні, близькі є наверненці, спасенні? І вони приймають тіло і кров Христа, перебувають на бенкеті любові і святості, на службі Божій, приступають до Євхаристії. Чи навпаки вони ще духовно мертві, нерозкаяні, навернуті? Тим часом багато юдеїв дізналося, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, кого він воскресив з мертвих. Юдеї хочуть побачити Лазаря, колишнього мерця, котрий живий. Це було явне чудо. Так і деякі люди, котрі живуть сільським життям, далекі від духовності, від побожності, але вони хочуть побачити чудеса. І вони зауважують, хто з тих Лазарів ожив. Жила людина в гріхах, нерозкаяна, пиячила, розпустою займалася, чи крали, брехали, билися, розводилися, перелюбі жили, по ворожках ходили цілителях. А тут людина стала побожна, ходить до сповіді, до причастя, молиться, живе чесно, працює, своїми руками заробляє на хліб насущний, послужлива, вічлива. І всі хочуть зрозуміти, як це сталося, що з того Лазаря, котрий був духовно мертвий, чотири дні в гробі, став зовсім інша людина, котра з Ісусом, котра живе в моральності, побожності, згідно Божих законів, має любов до ближніх. То є велика переміна в людині, коли Христос торкається своєю благодаттю, оживляє віру, дає любов, нові переконання. І такі люди вже думають по-християнськи, вони є з Богом. Інші зауважують їх, хочуть подивитися. Тим часом багато юдеїв дізнався, що він там, зійшлися не тільки Ісуса ради, а також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Чи твої знайомі рідні хочуть тебе побачити? Кажуть, був колись Лазар, у якого, як написано, в гробі вже на четвертий день смерділо, воняло, а тут ожив, Христос його воскресив. Була колись людина, яка повна гріха, тепер живе морально, побожно, хоче подивитися, які це психологи навернули цю людину і провели тренінги, що вона зараз поводиться виважено, мудро, влаштовує своє життя. На яку роботу влаштувалася ця людина, що скільки грошей вже заробляє, що вже дає собі раду в житті, чи може сімейне життя влаштувала. І тому гідність свою відновлює. Але потім розуміють, то все через Ісуса сталася переміна, то все завдяки Ісусові прийшла моральність, духовність до тих людей, котрі навернулися. Чи люди, котрі тебе бачать на роботі, в сім'ї, чують твої розмови, знають твій стиль життя, можуть сказати, це є нова людина, перетворена Божою благодаттю. Ця людина має любов, послужливість, вічливість, може вислухати, допомогти. Ця людина уникає гріха. Чи хочуть люди на тебе подивитися? Вона на декого як подивитися в церковних спільнотах чи в суспільстві, то вони віджахують своєю поганою поведінкою, брутальністю, чи лукавством, чи злодійством, брехливістю, сварливістю, гордістю, егоїзмом. Так що нема на кого дивитися, хоче закрити очі і пройти мимо, щоб не зауважити, щоб не бути приниженим чи осудженим. Але хто воскресений Ісусом, кого Христос Господь воскресив віру, освятив своєю благодаттю, та людина вже замітна в очах оточуючих, має мир, моральність, доброту. Тим часом багато юдеїв дізналися, що він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, а також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Чи багато людей приходять до тебе, щоб побачити тебе, почути тебе, щоб ти їм послужив духовними порадами, молитвою, добрими ділами, або хочуть бути біля тебе, бо в твоєму серці є любов, і ця любов їх огортає, Божа любов. Чи мають біля тебе вони затишок, допомогу, відчуваються любленими, огортаєш їх своїм милосердям? Чи навпаки, мало хто, почувши про тебе, захоче з тобою спілкуватися, прийти і поговорити, сплатитися духовно, морально. Якщо ти з Ісусом, то багато хто схоче до нас прийти, з нами порозмовляти, поспілкуватися, бути нашими друзями, тому що Ісус діє через нас. Ісус обдарував їх добром і благодаттю, словом мудрості, милосердям. Тим часом багато людей дізнаються, що Він там, і зійшлися не тільки Ісуса ради, але також, щоб Лазаря побачити, якого він воскресив з мертвих. Тоді первосвященики змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і вірували в Ісуса. А не всі хочуть побачити Лазаря, щоб жити праведно, щоб теж навернутися до Ісуса. Деякі побачили Лазаря, первосвященики зокрема, і змовились його вбити. Бо люди йдуть до Ісуса, а не до них, не до гордих, псевдорелігійних людей, повних гріха і бунту проти волі Божої, а йдуть до тих, котрі покірні перед Господом, до тих, котрі живуть духовно, морально, молитовно, чинять добро. Тоді первосвященики змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і вірили в Ісуса. Зауважимо, скільки людей приходить до спільноти, до церкви, навертаються, а потім їх хтось морально вбив. Хтось позавидував, хтось осудив, висміяв. Ті люди настрашилися і подумали, невигідно нам бути з Ісусом, з усіх боків нас переслідують. Як каже апостол Павло, треба кожного дня помирати для своєї гордості, для своїх амбіцій, для свого грошолюбства, для свого егоїзму, для своїх гонорів. І комусь стало незатишно біля Ісуса. І вони втекли від Ісуса, від церкви, від служіння Богові. Ті, хто змовився вбити, виконала свою функцію, своє завдання. Били морально, били віру, били духовно. І зауважуємо, що багато воскрешених Лазарів, котрі проявляли віру, ревність до молитви, раптово зникли з спільноти, з громади і занурилися або в гріхи, або живуть таким непомітним життям. Мене не чіпайте, щоб я не показувався своєю релігійністю, моральністю перед вами. Я собі буду так жити подальше, щоб мене не переслідували, щоб мене за Боже Слово, за духовність не зневажали. І люди деякі, на жаль, отримали великі зранення духовні, були пригнічені, зневірилися, застрашені, їх морально, духовно знищили, вбили. Тоді первосвященики змовилися і Лазаря вбити, бо численні юдеї лишили їх через нього і вірили в Ісуса. Через нього ті люди вірили в Ісуса. Через нас повинні люди повірити в Ісуса. Люди повинні приходити, щоб з нами радитися, спілкуватися, щоб ми їм послужили добрими ділами, розповіли катехизм, дали добрі поради, щоб відвернули від гріха, привели до церкви, до сповіді, до причастя. Люди повинні подивитися, як ми живемо свято, щоб отримати натхнення, теж змінитися, відкинути гріх і жити побожно. Бо численні юдеї лишили їх через нього і увірили в Ісуса. І багато людей через нас повинні увірувати в Ісуса. Ми коло себе людей не тримаємо, ми повинні людей сприймати до Ісуса. Хтось говорить свої жалі, біди тобі, ти слухаєш, людина має довір'я до тебе, хоче допомоги, доброго слова, а ти їх звертаєш до Ісуса, що вони в Ісуса повірили. То не ти допоможеш, то Ісус допоможе. Так і казати цим людям. Іди до сповіді, до причастя, молися, Ісус тобі допоможе, покинь гріхи. Але я прийшов до тебе, щоб ти мені допоміг. Але я тобі роблю ще більше добро. То Господь мені допоміг Ісус, і Він тобі допоможе. Всі мої успіхи – це не моя заслуга, то діяння Духа Святого в мені. І все, що в тебе найкраще, це прийняти Христа Господа, Його любов, приймати святі тайни, тіло кров Христа, покаятися, жити побожно і бути з Ісусом. Ми повинні бути тими людьми, через кого люди повірять в Ісуса. Не в нас, не в гроші, не в політичні якісь ідеї, не в добробут, не в родинні зв'язки, а повинні повірити в Ісуса. Хто з тобою спілкується, чи після того, тієї розмови, після тієї зустрічі, тої людини зміцнюється віра в Ісуса, любов до Господа, бажання йти до сповіді, до причастя, до церкви, чинити добрі діла, жити в любові Небесного Отця, в Святому Дусі. Чи так? Якщо так, то значить через нас, через наше служіння життя люди приходять до Ісуса. Значить, ми духовно воскресли, Бог оживив нас, ми розуміємо, для чого живемо. Не для того, щоб збагачуватися, не для того, щоб грішно насолоджуватися, не для того, щоб нас грішники хвалили, щоб ми були в марнославстві і в самовозвеличенні. А ми живемо для того, щоб приводити людей до Ісуса, щоб Дух Святий через нас приводив людей до Ісуса. Скільки людей за цей тиждень, за цей місяць Дух Святий привів через тебе до Ісуса? Чи ти відкритий є на Боже діяння? Ми вчора слухали свідчення, як дівчинка маленька, десять років говорила, що вона побачила одну однокласницю, котра ходить в чорному, така сумна, якісь неформальні організації вона сповідує і не вірить в Бога. І ця дівчинка почала за нею молитися. І через тиждень молитви та інша підійшла і сказала: навчи мене молитися на вервиці, я хочу теж вірити в Бога, поясни мені. І вже вбралася в яскраві кольори, покинула той чорний одяг тої якоїсь неформальної молодіжної організації, де пропагується смерть, безвихідь, пригнічення, егоїзм, щось таке гнітюче, неприродне, тим паче згубне для дітей, для молоді. Кого ти за останній час привів до Ісуса? Хто, побачивши приклад твоєї святої поведінки, почувши твої натхненні розмови про Бога, про Божу любов, прийшов до Ісуса, до побожності, до церкви, до правдивого покаяння? Просімо Духа Святого, щоб Він використовував нас, щоб багатьох людей за наше життя, через наші слова і діла, доброти, через святу поведінку привів до Ісуса, до спасіння в Христі Господі, до виконання волі Небесного Отця, до життя в побожності згідно Божих законів.